Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання New York Post із посиланням на високопоставленого представника адміністрації Дональда Трампа стверджує, що вже наступного тижня під час зустрічі американських, європейських та українських представників у Лондоні адміністрація хотіла б досягти домовленостей про припинення вогню на російсько-українському фронті. Втім, тут питання не тільки у тих задачах, які ставлять перед собою у Білому домі, а в тому, з ким саме вони збираються досягти домовленостей і що збираються робити після того, як рішення буде ухвалено. Адже у столиці Великої Британії можна буде досягти домовленостей про остаточне припинення вогню на російсько-українському фронті тільки з представниками самої України, країн Європейського Союзу і Великої Британії. Тобто це буде не домовленість щодо припинення вогню, це буде пропозиція щодо умов припинення вогню, яка буде репрезентована російській стороні. І тут виникає те питання, яке ми обговорюємо, можна сказати, вже 3 роки і 2 місяці з часу початку Великої війни Росії проти України. А що відбудеться, якщо Російська Федерація відмовиться від цієї пропозиції? У адміністрації Дональда Трампа є відома тепер відповідь і на це запитання. В цьому разі адміністрація Сполучених Штатів не буде брати участі у переговірному процесі, вийде з перемовин щодо миру. При цьому є майже очевидним, що ніяких інструментів впливу на Російську Федерацію не буде застосовано. Трамп не збирається ухвалювати рішення про нові санкції проти Російської Федерації, не збирається, як можна зрозуміти із сьогоднішньої публікації у виданні New York Times, надавати Україні нову зброю після того, як той пакет допомоги, який був виділений Україні в часи, коли президентом США був Джозеф Байден, остаточно буде вичерпано. Ба більше, у Білому домі зараз говорять про те, що не розглядають можливості продовження обміну розвідувальною інформацією з Україною, і нібито саме про це представники американської делегації у Парижі інформували своїх європейських співрозмовників. Таким чином, розмови про те, що у Лондоні може бути досягнуто домовленостей щодо Перемир'я на російсько-українському фронті можуть бути виключно маскуванням бажання представників адміністрації Трампа вийти з перемовин таким чином, щоб відмовити у підтримці Україні і разом із цим не створювати нових проблем у стосунках з Російською Федерацією. Стратегічна мета, щоб у випадку, коли Сполучені Штати не зможуть допомагати Україні і залишать Росії можливості для подальших воєнних дій, Володимир Путін сам вирішив українську проблему, примусив українську державу до капітуляції на тих умовах, які будуть прийнятними в Москві, а адміністрація Трампа після того могла б вдатися до оборудок, про які останніми тижнями завзято розмірковують два відомих рішали: російський спеціальний представник по міжнародних зв'язках Кирил Дмитрієв та трампівський представник на Близькому Сході Стів Віткофф, який вже відомий своїми заявами, що Україні доведеться поступитися територіями на користь Російської Федерації. Виникає, звісно, питання, а чим ще Віткофф, ну і через нього Трамп, зможуть зацікавити Путіна так, щоб російський очільник погодився б на припинення вогню? Ну, по-перше, якщо Путін вже розуміє, що у разі, якщо він не погодиться, Трамп просто залишить перемовини без будь-яких наслідків для Російської Федерації, а про це американці говорять відкрито, ніякої необхідності погоджуватися з американською пропозицією у Путіна тепер немає. Ніяких методів впливу з боку Вашингтону він не побоюється. Можна сказати, що Трамп майже навмисне сигналізує Путіну, що той може робити все, що йому заманеться, і відмовлятися від будь-яких пропозицій, наслідків не буде. По-друге, пропозиція, що проти Росії можуть бути скасовані хоча б частково санкції, запроваджені після 24 лютого 2022 року, може не цікавити Путіна з точки зору пріоритетів. Адже для російського президента, і здається, це досі не здатний зрозуміти ані президент Сполучених Штатів Америки, ані його численні наївні прихильники, головним є відновлення імперії, яка зможе стати політичним гегемоном європейського континенту. Тим більше в часи, коли на чолі Сполучених Штатів знаходиться такий некомпетентний керівник, як Дональд Трамп, можливості подібної зміни ситуації у Європі є з точки зору Кремля набагато більш реалістичними, ніж тоді, коли Сполученими Штатами керували такі досвідчені політики, як Джозеф Байден чи Джордж Буш молодший. Все на боці Путіна, і він навряд чи не розуміє того, як змінилися пріоритети у самих Сполучених Штатів. По-третє, зараз на тлі американсько-китайського протистояння Пекін також буде здійснювати енергічні кроки для того, щоб допомогти Росії протистояти тиску Заходу. Навіть якщо ті санкції, які вже запроваджені Сполученими Штатами, Європейським Союзом і Великою Британією є дошкульними для Путіна. До речі, ми не знаємо, чи не піде Трамп на одностороннє скасування частини санкцій після того, як він вийде з переговірного процесу і буде вважати, що війна Росії проти України Сполучені Штати вже не обходиться, а це означає, що і санкції не дуже потрібні. Але це припущення. Можливо, що Трамп не піде на такий відверто пропутінський крок, який буде демонструвати його справжні пріоритети у політиці. Але от Китай точно вже усвідомлює, наскільки важливою для керівництва КНР є підтримка російського режиму. Останніми тижнями закупівля Китаєм нафти з Російської Федерації зростає як на дріжджах. І можна вважати, що це зростання буде продовжуватися паралельно із військово-технічною допомогою Китайської Народної Республіки Російській Федерації. Адже Китаю тепер потрібно і щоб Росія перемогла у російсько-українській війні, таким чином демонструючи свої можливості у Європі, що полегшує китайські можливості і Азії. І важливо, щоб російське керівництво не дуже уважно дивилося в бік ворога, президента Сполучених Штатів, який не приховує свого бажання відірвати Росію від Китаю, а таким чином спонукає Китай набагато більш серйозно ставитися до подальшої підтримки путінського режиму. Так що вважати, що після лондонських домовленостей американців, українців і європейців, якщо взагалі такі домовленості будуть, Москва обов'язково погодиться із ідеєю перемир'я, можна тільки в разі, якщо у Російської Федерації дійсно зараз критична ситуація з економікою, і їм потрібно вже сьогодні щось вирішувати з Трампом. Більш вирогідною є ситуація, в якій Російська Федерація не погодиться з жодним пунктом тих пропозицій, які будуть узгоджені у Лондоні, а адміністрація Дональда Трампа відмовиться від подальшої участі у переговірному процесі і підтримки України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!